Добрий день, шановні учні та учениці! Я Ганна Яковенко, і сьогодні ми говоримо про імунітет. Як відомо, у організмі людини три головні регуляторні системи – нервова, гуморальна та імунна. Робота імунної системи спрямована на підтримку генетичної сталості організму, боротьбу зі збудниками захворювань, інфекційними агентами, чужорідними небезпечними речовинами, переродженими клітинами власного тіла. Що таке імунітет? Імунітет – це реакція організму на чужорідність. Це сукупність захисних механізмів, які допомагають організму протистояти чужорідним чинникам. Він зумовлюється сукупністю успадкованих та набутих біологічних особливостей та механізмів організму, здатних протистояти шкідливій дії чужорідних організмів та речовин. Імунний захист здійснюється імунною системою. Органами імунної системи є центральні, такі як червоний кістковий мозок, тимус, загрудинна залоза, і периферичні – селезінка, лімфатичні вузли. Червоний кістковий мозок є головним органом кровотворення. Там утворюються Б-лімфоцити, здатні виробляти антитіла для боротьби з інфекцією та інші клітини крові. Тимус або загрудинна залоза – місце дозрівання і навчання Т-лімфоцитів. Він добре працює у молодих людей, а з віком втрачає активність. У селезінці також утворюються лейкоцити, знешкоджуються деякі небезпечні речовини, руйнуються пошкоджені еритроцити. Лімфатичні вузли – найбільш чисельні органи імунної системи. Вони є у більшості внутрішніх органів і утворюються на місці злиття лімфатичних судин. Лімфатичні вузли є бар'єром на шляху проникнення інфекції у наше тіло і поширення її організмом. Імунітет – складне явище. Він є сукупністю багатьох ланок. Спробуємо розібратись, як він працює і які існують види імунітету. За специфічністю до конкретного збудника імунітет може бути специфічним, діє тільки проти конкретного патогену, і неспецифічним, здійснює загальний опір організму проти усіх патогенів. Неспецифічний імунітет Має багато механізмів дії і стосується роботи багатьох органів. До нього належать так звані фактори природної опірності. Наприклад, шкіра і слизові оболонки є механічним бар'єром для проникнення у організм більшості бактерій, вірусів, багатьох отруйних речовин. Миготливий епітелій дихальних шляхів злагодженою роботою війок видаляє з дихальних шляхів пил і мікроорганізми. До речі, у курців ця функція порушується. Рідини, які виділяє наше тіло у місцях контакту з оточуючим середовищем, містять лізоцим – фермент, що руйнує клітинні стінки бактерій. Найбільше його у сльозах, він є у слині, грудному молоці тощо. Хлоридна кислота у шлунку також знищує патогенні мікроорганізми. Про специфічний імунітет ми поговоримо далі. Розрізняють вроджений і набутий імунітет. Вроджений імунітет є спадковим. Наприклад, у людей є такий імунітет проти чумки собак, ми нею не хворіємо. Навколо нас, у повітрі, воді, на предметах, на поверхні нашої шкіри та слизових оболонок у кишечнику є безліч бактерій, вірусів найпростіших. Але більшість з них не викликає у нас хвороб саме завдяки вродженому імунітету. Вроджений імунітет також є неспецифічним, тобто він не розпізнає конкретного патогену за притаманними лише йому ознаками. Навпаки, набутий, або, як ще кажуть, адаптивний імунітет утворюється протягом життя за контакту з інфекційними агентами і не успадковується. Саме він є специфічним проти певного патогену. Наприклад, після захворювання на кір або скарлатину до них виробляється такий імунітет. Адаптивний імунітет виникає також унаслідок щеплення. На формування адаптивного імунітету потрібен час. Він може діяти кілька місяців, років або усе життя. За механізмом розрізняють гуморальний і клітинний імунітет. До гуморального імунітету належить та його ланка, яка забезпечується певними хімічними речовинами. Він може бути неспецифічним або специфічним. Ми вже говорили про антибактеріальний фермент лізоцим і хлоридну кислоту у шлунку. Це фактори неспецифічного гуморального імунітету. Таким фактором є й інтерферони, антивірусні білки широкого спектру дії. Вони блокують розмноження вірусів і стимулюють інші імунні механізми.
Специфічний гуморальний імунітет пов'язаний зі спеціальними білками, антитілами або імуноглобулінами. Їх виробляють Б-лімфоцити крові у відповідь на вплив чужорідних речовин – антигенів. Кожний Б-лімфоцит може виробити тільки один тип антитіл, високоспецифічних до свого антигену. Антигенами можуть бути білки на поверхнях бактерій і вірусів, токсичні речовини тощо. На поверхнях клітин злоякісних пухлин також є певні антигени. Антитіла міцно зв'язуються з антигеном. Це може спричинити руйнування токсичних речовин, бактеріальних клітин або клітин, заражених вірусом чи злоякісних. Як ми говорили, специфічний імунітет є адаптивним, тобто ми його набуваємо упродовж життя. Це потребує певного часу, за який виробляються Б-лімфоцити, що утворюють необхідні антитіла. Існує декілька типів антитіл. Наприклад, коли роблять ІФА-аналіз на коронавірусну хворобу, шукають у зразку крові так звані імуноглобуліни М. Якщо вони є, тест позитивний. Їх можна знайти у крові людини через один-два тижні після контакту зі збудником, як правило, через кілька днів після появи симптомів хвороби. Розрізняють первинну і вторинну імунну відповідь. Первинна імунна відповідь виникає після першого контакту зі збудником. Саме вона потребує багато часу на формування. Кількість антитіл зростає поступово і спочатку не може забезпечити достатній захист. Настає хвороба. Подивіться на малюнок. Стрілками зазначені моменти контакту зі збудником. Видно поступове зростання кількості антитіл за первинної імунної відповіді. Але після одужання в організмі залишаються клітини імунної пам'яті, що живуть роками і навіть десятиліттями. За вторинної імунної відповіді, за повторної зустрічі зі збудником, кількість антитіл зростає значно швидше і досягає вищого рівня. Хвороба не настає. На рисунку показане швидке зростання кількості антитіл після повторної зустрічі зі збудником хвороби. Клітинний імунітет також може бути специфічним і неспецифічним. Специфічний клітинний імунітет пов'язаний із Т-лімфоцитами. Ці клітини здатні розпізнавати антигени на поверхні інших клітин. Т-лімфоцити поділяються на Т-кілери, Т-хелпери та Т-супресори.
Перші вбивають заражені клітини, другі взаємодіють із Б-лімфоцитами, стимулюючи їх розмноження. Т-супресори пригнічують імунну відповідь на завершальних етапах хвороби. Неспецифічний клітинний імунітет здійснюється завдяки ен ка-клітинам і фагоцитам, наприклад, макрофагам. ен ка-клітини розпізнають білки на поверхні своїх і чужих клітин або клітин, що зазнали злоякісного переродження чи заражені вірусами, і вбивають такі клітини. Фагоцити здійснюють імунний захист завдяки фагоцитозу, наприклад, поглинаючи хвороботворні бактерії. Якщо імунітет формується імунною системою власного організму, це активний імунітет. Він виникає після перенесеної хвороби, натуральний активний імунітет, або після введення профілактичної вакцини, штучний активний імунітет. Про вакцинацію ми поговоримо на уроці, присвяченому профілактиці інфекційних хвороб. Пасивний імунітет пов'язаний із факторами зовнішнього середовища. Наприклад, у новонародженої дитини є антитіла, які вона отримала від матері через плаценту або отримує із материнським молоком. Так формується натуральний пасивний імунітет. Штучний пасивний імунітет виникає після введення лікувальної сироватки з готовими антитілами. Імунітет, його роботу, практичні методи імунокорекції та імунотерапії вивчає наука імунологія. Стисло про методи імунокорекції та імунотерапії і вплив навколишнього середовища на здоров'я людини ви зможете прочитати у додатковому матеріалі. Отже, давайте будемо здорові! Дякую за увагу. До побачення!